Будь-який ігровий комп'ютер традиційно зустрічають за одягом, і в цьому головну роль відіграє саме корпус. Розуміючи це, компанія ASUS представила нову домівку для потужних систем ASUS ROG Strix Helios 2 Black, орієнтовану на вимогливих геймерів та ентузіастів. На початку цього року до наших рук потрапила готова збірка саме в такому корпусі, тож ми не могли пройти повз. Саме час поглянути на систему в реальних умовах експлуатації та перевірити, як її серце GeForce RTX 5080 справляється з сучасними іграми за різних комбінацій графічних налаштувань та втручання новітніх технологій прискорення рендеру. Вітаємо на GECID.com. Підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Тож давайте поглянемо на начинку піддослідної збірки. Кожна флагманська система повинна збиратися у відповідному корпусі, і у нашому випадку ним став ASUS ROG Strix Helios 2 Black, преміальна модель, створена спеціально для безкомпромісних ігрових ПК. Це повнорозмірний mid-tower, який поєднує в собі агресивний дизайн серії ROG, високу якість матеріалів і відмінну функціональність для потужного заліза. Бокова панель виконана із загартованого скла, що дозволяє безперешкодно демонструвати внутрішні компоненти, а масивна алюмінієва рама додає конструкції жорсткості та відчуття неймовірної надійності. Окремо варто відзначити фірмові тканинні ручки у верхній частині корпусу. Вони витримують до 50 кг навантаження і значно спрощують транспортування повністю зібраної системи. Helios 2 орієнтований на ефективне охолодження гарячих компонентів. Корпус підтримує встановлення чотирьох вентиляторів різного діаметру, а також радіаторів рідинних систем охолодження формату до 420 мм спереду та 360 мм зверху або збоку, що відкриває широкі можливості для побудови як повітряних, так і рідинних конфігурацій. Продумане внутрішнє компонування забезпечує прямий повітряний потік до відеокарти та процесора, що особливо актуально для сучасних флагманських комплектуючих. Для любителів візуальних ефектів передбачене фірмове ARGB підсвічування з повною підтримкою Aura Sync, а внутрішній простір дозволяє без проблем встановити габаритні відеокарти довжиною до 450 мм, включно з топовими рішеннями серії ROG. Окремий плюс – наявність вертикального монтажу прискорювача, що дає змогу ще ефективніше подати флагманський ПК, а спеціальний фіксатор дозволяє швидко і легко закріпити відеокарту. Достатньо одного натискання, щоб вона надійно трималася на місці. Та й з іншого боку є два додаткові тримачі, тож провисати прискорювач не буде. Не забули й про зручність складання. Тут є достатньо місця для укладання кабелів, знімні пилові фільтри, а також сучасна панель вводу-виводу з USB Type-C, швидкими USB-портами та окремими кнопками керування режимами підсвічування і швидкістю вентиляторів. У підсумку ASUS ROG Strix Helios 2 Black виглядає не просто як корпус, а як повноцінна платформа для побудови топової ігрової системи без будь-яких обмежень.
Основним рушієм піддослідної системи стає флагманський графічний прискорювач ASUS ROG Astral GeForce RTX 5080 16 ГБ GDDR7 OC Edition, який поєднує новітню архітектуру NVIDIA з максимальною інженерною увагою з боку ASUS. В основі відеокарти лежить GPU покоління Blackwell із 10 752 CUDA ядрами. Також він має 336 текстурних блоків, стільки ж тензорних ядер, 112 блоків растеризації та 84 RT ядра. Доповнює все це збільшений кеш другого рівня, який суттєво зменшує кількість звернень до відеопам'яті та позитивно впливає на затримки і стабільність FPS у важких ігрових сценах. Базова частота графічного процесора сягає 2295 МГц, а в режимі Boost вона зростає до 2760, що є на 5% вищим показником у порівнянні з еталонним виконанням. Об'єм відеопам'яті стандарту GDDR7 становить 16 ГБ, вона працює з ефективною швидкістю 30 Гбіт за секунду на контакт, а завдяки 256-бітній шині пропускна здатність дотягує майже терабайта в секунду. Для обміну даними системою використовується інтерфейс PCI Express 5.0 на 16 ліній, що повністю відповідає рівню сучасної платформи. Офіційний показник енергоспоживання відеокарти становить 360 Вт, тому ASUS оснастила її однією з найефективніших систем охолодження у своєму арсеналі. В її основі масивна випарна камера, великий алюмінієвий радіатор і технологія Max Contact, яка забезпечує щільний контакт теплорозподільної пластини з кристалом GPU для кращого відведення тепла. За активне охолодження відповідає унікальна для серії 4-вентиляторна система Axial Tech з подвійними кульковими підшипниками. Вентилятори оптимізовані для створення потужного, але контрольованого повітряного потоку, підтримують напівпасивний режим роботи, а під навантаженням залишаються відносно тихими. Усе це дозволяє відеокарті впевнено утримувати низькі температури навіть під тривалим максимальним навантаженням. А фірмове підсвічування Aura Sync додає відеокарті ще й візуальної привабливості. Центральним процесором в систему обрали AMD Ryzen 7 9800X 3D. Це восьмиядерна 16-потокова модель на мікроархітектурі Zen 5, орієнтована передусім на максимальну ігрову продуктивність. Ключовою особливістю CPU є використання технології 3D V-Cache, завдяки якій загальний об'єм кеш-пам'яті третього рівня сягає 96 МБ, що суттєво знижує затримки доступу до даних і позитивно впливає на FPS у сучасних іграх. Базова частота процесора становить 4,7 ГГц, а в режимі Boost вона підвищується до 5,2. Процесор встановлюється в сокет AM5, підтримує PCI Express 5.0 та двоканальну пам'ять DDR5, а його номінальне тепловиділення заявлене на рівні 120 Вт, що робить його оптимальним вибором для флагманської ігрової системи.
За охолодження процесора відповідає ASUS TUF Gaming LC III 360 ARGB LCD. Велика 360 мм водянка, що чудово справляється навіть із гарячими флагманськими CPU. Вона вирізняється ефективною помпою Asetek Gen 7 V2, тихою роботою та стильним LCD-дисплеєм на кришці водоблоку, на який можна вивести температури, логотип або будь-яке власне зображення. Радіатор продувають три фірмові ARGB вентилятори. А посилання на повний текстовий огляд цієї системи охолодження ми залишили в описі. Процесор встановлений у флагманську материнську плату ASUS ROG CROSSHAIR X870E HERO, яка орієнтована на ентузіастів та безкомпромісні ігрові збірки. В її основі потужна 18 плюс 2 плюс 2 фазна підсистема живлення з високоякісними компонентами серії ROG, що гарантує стабільну роботу навіть під максимальними навантаженнями та під час розгону. Плата підтримує PCI Express 5.0 для відеокарти та накопичувачів M2, оснащена чотирма слотами DDR5 із підтримкою високочастотних комплектів пам'яті, а також має сучасний набір інтерфейсів, включно з USB 4 Type-C, 2,5 гігабітним LAN та бездротовим модулем Wi-Fi 7. Також тут присутня фірмова система інтелектуальних функцій від ASUS, яка допоможе легко налаштувати режим роботи кулерів, підключення мережі та навіть гратися із акустичними параметрами системи. Тож усе потрібне для преміальної материнської плати тут є. В ролі оперативної пам'яті використовується відомий, але сьогодні недешевий комплект DDR5 Kingston FURY Beast RGB загальним об'ємом 64 ГБ. Модулі розраховані на ефективну швидкодію у 6000 мегатранзакцій за секунду із таймінгами CL30 2 по 36 при напрузі 1,4 вольта. А наявність RGB підсвічування з підтримкою Aura Sync додає системі візуальної привабливості, тоді як перевірена елементна база гарантує стабільну роботу навіть під тривалим навантаженням. Для зберігання даних у системі використовується твердотільний накопичувач Samsung 990 EVO Plus ємністю 2 ТБ, який підключається через інтерфейс PCI Express 5.0. Він забезпечує швидкості до 7250 МБ за секунду для читання та 6300 для запису, чого більш ніж достатньо як для сучасних ігор, так і для важких робочих задач. Фірмовий контролер Samsung і кеш-пам'ять гарантують стабільну продуктивність у тривалих навантаженнях, а оптимізоване енергоспоживання позитивно впливає на температурний режим. Ну а живлення всієї системи забезпечує преміальний блок ASUS ROG Thor 1000 Вт Platinum, який повністю відповідає вимогам топової конфігурації з потужною відеокартою. Він має сертифікацію 80 Plus Platinum, повністю модульні кабелі та підтримку сучасних стандартів ATX 3.1 і PCIe 5.1, що особливо важливо для нових графічних прискорювачів NVIDIA. Додатковими бонусами є фірмовий OLED-дисплей для відображення споживаної потужності, напівпасивний режим роботи вентилятора та висока надійність компонентів, підтверджена тривалою гарантією.
Ну що ж, у підсумку маємо безкомпромісну флагманську систему, зібрану без жодних вузьких місць і з явним прицілом на максимальну ігрову продуктивність. Поєднання AMD Ryzen 7 9800X3D та ASUS ROG Astral GeForce RTX 5080 забезпечує відмінний баланс між високим FPS, стабільністю та запасом на майбутнє, а якісна елементна база, ефективне охолодження і потужний блок живлення дозволяють системі впевнено працювати навіть під тривалим навантаженням. Усе це розміщено в преміальному корпусі ROG Strix Helios 2, який не лише ефектно виглядає, а й забезпечує належний температурний режим. Загалом це саме та збірка, яку можна вважати еталонною для сучасного топового ігрового ПК. А тепер давайте погріємо піддослідний комп'ютер. І одразу змусимо відеокарту та процесор працювати під важким навантаженням FurMark, а система охолодження у цей час вже дає про себе знати через незначний шум. У результаті такого випробовування центральний процесор розігрівається аж до 92 градусів Цельсія, а графічний чіп та відеопам'ять до 71 та 68 відповідно. Працює ж відеокарта на частоті у 2600 МГц, що не перевищує паспортні показники. Тепер заохочуємо тільки відеокарту працювати в повну силу. Під час такого сценарію її робочі частоти знижуються приблизно на сотню МГц, а температура GPU становить майже 72 градуси, тоді як чипи пам'яті коливаються від 68 до 70. Щодо процесора, то він працює в півсили і гріється лише до 56 градусів. У режимі простою нічого надзвичайного не спостерігалось. CPU топтався коло 45 градусів, а GPU закріпився на позначці в 38 градусів на пару із 50 на чипах відеопам'яті. Щодо акустичного комфорту, то тут система досягла повністю безшумного рівня роботи. Прикладом ігрового сценарію по звичці виступатиме Cyberpunk 2077. Тут CPU грівся до 63 градусів, інколи підстрибуючи до 64,5. Графічний процесор же показав майже ідентичний результат у порівнянні із стресовими випробовуваннями. А от система охолодження при цьому працює у більш помірному режимі, не створюючи зайвого шуму. Додатково ми провели випробовування і у різноманітних синтетичних бенчмарках, результати яких зараз можна побачити на екрані. З усіма ними збірка упоралась абсолютно стабільно. І тепер у вас є з чим порівнювати продуктивність власних систем або дивитися на різницю, порівнюючи з іншими кандидатами.
Так, а тепер переходимо безпосередньо до результатів ігрових тестів, які були проведені у роздільній здатності 4К. Цього разу ми вирішили підійти до тестування дещо ширше та запустити ігри за різних графічних налаштувань. Такий підхід дозволяє наочно побачити, при яких пресетах якості система здатна забезпечити комфортний геймплей на моніторах із різною частотою оновлення, від класичних 60 Гц і аж до високочастотних рішень. Починати будемо з Assassin's Creed Shadows, де ні в чому собі не відмовляємо та викручуємо усе на максимум задля отримання найсоковитішої картинки. Але щоб досягти все ж таки грабельні та стабільні 60 FPS, приходиться активувати DLSS в якісному режимі. Якщо спробувати залучити до процесу генератор кадрів, то гра з'їсть ще декілька сотень мегабайт відеопам'яті, але тепер з'явиться можливість бачити тризначні показники FPS на моніторингу. Проте варто зауважити, що відеоряд все ж таки починає кульгати та інколи смикатися, що підтверджує показник дуже рідкісних подій. При переході на дуже високий пресет графіки, при тих самих функціях додаткового рендеру, загальна частота кадрів майже не змінюється. А от плавність самого геймплею відчутно підвищується, і тепер можна гуляти вуличками Кіото із максимальним зануренням. В останній частині Borderlands при максимальному пресеті графіки BDS виходить отримати умовно приємний ігролад лише на пару із збалансованим режимом DLSS, і то в доволі спокійні моменти гри, що є відносною рідкістю для цієї серії. При переході на дуже високе налаштування відкривається можливість знизити агресивність масштабування вже до якісного рівня, і при цьому усе одно мати коло 60 стабільних кадрів за секунду. Таким чином гра стає більш плавною та чіткішою. Двократний генератор кадрів при тому самому пресеті графіки вже допомагає картинці оновлюватися коло сотні разів за секунду. При цьому попередня плавність майже не втрачається, а подеякі просідання FPS залишаються помітними лише на моніторингу.
А от чотирикратний режим фрейм-генератору вже дозволяє підібратися майже до 200 FPS, що вже стає досить солідним показником при таких важких налаштуваннях. Тож, якщо є бажання пройти гру з дуже деталізованою картинкою та достатнім запасом кадрів і без помітних нарікань, це вже стає цілком можливою опцією. Call of Duty Warzone нещодавно отримала оновлення, де її перенесли на новітній рушій, і це відкрило можливість активувати різноманітні рівні трасування променів. Хоч це все і звучить круто, але навіть екстремальний пресет графіки разом з максимальною якістю рейтрейсингу не стають для піддослідної системи чимось важким. Бачимо 150 кадрів за секунду в середньому, без будь-яких несподіванок. Якщо ж спробувати вижати максимум з таких налаштувань, то активація чотирикратного генератору кадрів дозволить отримати ще приблизно 100 додаткових кадрів за секунду. Але, як завжди, знайдеться але. І справжні поціновувачі гри та гравці, націлені на подолання високих рейтингів, зможуть відчути незначний input lag, який в потенціалі буде заважати ідеально прибирати ворогів. Також доволі цікавим фактом стає те, що при активації генератору кадрів від AMD лише у 2х режимі вдається отримати майже той самий результат по частоті оновлення екрану. А от саме плавність ігроладу відчувається трохи кращою. Пройти легендарну Cyberpunk 2077 цілком можливо і на найважчому пресеті трасування шляху RT Overdrive, але завдяки аж продуктивному апскейлеру, який у свою чергу не сильно втручається до загальної чіткості картинки через технологію Transformer. А от по деякі артефакти усе ж таки інколи вдається побачити. Двократний генератор кадрів знов дозволяє отримати ще більше кадрів за секунду без помітної втрати плавності. Тож FPS стало більше, а наслідки від цього мінімальні.
Якщо ж розігнатися на повну, то останнім кроком стає активація чотирикратного фрейм-генератору, що дозволить побачити майже 190 FPS в середньому, поряд із доволі низькими показниками рідкісних та дуже рідкісних подій. Але варто відмітити, що їх критичність відчувається лише на моніторингу. На ділі гра залишається доволі плавною і майже ніколи не смикається. А наблизитися до нативної картинки можна через зниження глобальних налаштувань і переходу до пресету RT Ultra. Таким чином можна отримати ті ж самі показники FPS, але відтепер з допомогою апскейлеру в режимі «Якість». В Dying Light The Beast розробники нарешті додали ультраналаштування, де з'явилась можливість активувати трасування променів. При такому випробовуванні піддослідній системі стає доволі важко впоратись з натиском від гри, і при активації якісного DLSS виходить утримати лише коло 50 стабільних кадрів за секунду, що інколи супроводжується короткими посмикуваннями. Цього разу двократна генерація кадрів хоч і надає візуального приросту частоти оновлення екрану, але загальні відчуття залишаються на попередньому рівні через фрізи, які, на жаль, відчутно псують загальні враження. А от чотирикратний генератор кадрів вже трохи виводить ситуацію у правильне русло та надає більш привабливої плавності на пару з високими показниками частоти кадрів. Зануритися в світ середньовіччя у The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered на максимально доступних налаштуваннях виходить разом із якісним режимом DLSS. Таким чином вдається отримати майже 60 оновлень за секунду, але не без притаманних грі посмикувань, які ніяк не залежать від локації, в якій бігає гравець. Якщо ж трохи знехтувати чіткістю зображення навкруги та перейти на більш агресивний збалансований режим апскейлеру, то вже вдається досягнути більшої стабільності в частоті кадрів та покращити загальні враження від проходження.
А генератор кадрів вже надасть можливості побачити інколи за 110 кадрів за секунду, і при цьому додасть ще трохи плавності загальному відеоряду. Спробувати завоювати королівську перемогу в Fortnite можна із викрученими на епічну якість налаштуваннями плюс апаратне трасування променів. Проте з таким пресетом генерується не така велика кількість кадрів за секунду, щоб отримати повне задоволення від змагальної гри. Якщо ми дійсно прийшли сюди за результатом, то додання апскейлінгу в якісному режимі відкриває можливість отримати стабільні 60 FPS та вище. Проте інколи все ж таки будуть зустрічатися невеличкі втрати частоти оновлення екрану, що все ж таки може впливати на концентрацію в бою. Ще трохи незайвих FPS можна отримати шляхом переходу до збалансованого DLSS, який як плату за кадри забере чіткість деяких текстур та об'єктів. Тож стріляти на великій дистанції стане трішки важче. А от при зниженні саме глобальних налаштувань до високих і закріпленні якісним DLSS вже простежується приємна різниця, якщо порівнювати із попередніми сценаріями. Відтепер є і достатній запас частоти кадрів, і усіх минулих проблем із продуктивністю як не було. Ну а за бажанням отримати космічні значення та запотіти на рейтинг завжди можна перейти на низькі налаштування. А от знайти спокій та умиротворення в лісах Kingdom Come Deliverance 2 вдасться і на експериментальних налаштуваннях. Так, частота оновлення екрану не є сильно високою, але як для спокійного процесу проходження повинно цілком вистачити. При цьому показники рідкісних та дуже рідкісних подій наближені до середніх показників, що підтверджує відсутність зайвих тригерів. Можливо, ідеальним варіантом для проходження стає набір тих самих налаштувань разом із якісним режимом масштабування. З таким вибором плавність досягає більш ніж задовільного рівня, а деталізація природи навкруги майже не страждає.
Збалансований же режим DLSS докине ще коло 5 FPS, але вже трохи торкнеться загальної чіткості. Проте, якщо потрібна саме частота кадрів та фокус орієнтований на сюжет, а не довгі прогулянки, то такий варіант також прийнятний. Ну і завжди можна пройти гру на перевірених часом ультраналаштуваннях при якісному DLSS з приємним запасом кадрів. При цьому важко назвати цей пресет візуально сильно відмінним від попереднього. Ну і останньою тести проходила Stalker 2 Серце Чорнобилю, у якій системі навіть при епічному пресеті графіки вистачає ресурсів, щоб потягнути ще й додаткове згладжування DLAA. Таким чином картинка стає максимально насиченою та деталізованою. Але все ж таки у важких локаціях частота оновлення екрану може спускатися до не самих приємних значень, хоча усе одно залишатися більш-менш задовільною. Якщо відмовитися від DLAA та перейти на DLSS в режимі Quality, то тоді можна отримати вже повністю задовільний FPS без помітної втрати чіткості. Ну а генератор кадрів допоможе максимально наблизитися вже до забаганок 144 герцових моніторів, хоча інколи через це кількість посмикувань в населених пунктах наче трохи збільшується. Але це також може залежати від локації чи бути наслідком втомленого сприйняття за час усіх цих тестів. Отже, протестована система на базі ASUS ROG Astral GeForce RTX 5080 16 ГБ GDDR7 OC Edition та Ryzen 7 9800X3D, яка зібрана всередині преміального корпусу ASUS ROG Strix Helios 2 Black, наочно демонструє, яким має бути сучасний флагманський ігровий ПК без будь-яких компромісів. Це збалансована платформа з великим запасом продуктивності, орієнтована насамперед на комфортний геймплей у 4К та роботу з найважчими графічними пресетами.
Зв'язка RTX 5080 та Ryzen 7 9800X3D показує відмінні результати практично у всіх актуальних проєктах. Навіть у найбільш вимогливих іграх система впевнено тримається за рахунок DLSS нового покоління та фрейм-генерації, дозволяючи підлаштовуватися під монітори з різною частотою оновлення, від класичних 60 Гц і до більш високочастотних моделей, якщо правильно підібрати налаштування. При цьому в більшості сценаріїв вдається зберегти хорошу плавність та візуальну якість без критичних компромісів. Окремо варто відзначити корпус ROG Strix Helios 2, який не лише виглядає преміально, а й забезпечує належний температурний режим для такого гарячого заліза. Система охолодження справляється зі своїм завданням, рівень шуму залишається контрольованим, а температури у межах норми навіть під тривалим навантаженням. Тож у підсумку маємо еталонну флагманську збірку для вимогливих геймерів, які хочуть максимум FPS і сучасні технології рендерингу з великим запасом на майбутнє. Так, це не бюджетне рішення, але воно повністю виправдовує себе можливостями, стабільністю та універсальністю. Саме таким і має бути топовий ігровий ПК у 2026 році. Ну а що ви скажете про зовнішній вигляд та здібності цієї системи? Чекаємо на зауваження, пропозиції та побажання у коментарях. Не забувайте ставити пальця вгору та підписуватися на канал. Слава Україні!